Мама Романа. Ваші діти знають, що ви дивитеся.
Даже не знаю.
Виберіть з якихось серіалів один. Хлопчики не підказують. Роман, не підказують.
Що ви дивитесь?
Ні. Ну, якийсь серіал, напевно, тип російських фільмів. Серіали я не дивлюся.
Що відповів Роман? «Ради любви я все смогу» мама дивиться.
Дивлюся, зараз нема його, не йде він.
Веніамін.
Які?
Серіали. Веніамін не спостерігає.
Ти не дивишся взагалі серіали? Ні? Ну, добре.
Валерій. Роксолана. Роксолана.
Добре.
Вікторія Романчук.
Не зарікайся.
Моя мама любить дивитися фільм «Не зарікайся».
Не зарікайся, правильно. Сашко Пріпа. Так.
Моїй мамі подобається дивитися серіали.
Які серіали? Скажи мені якусь назву.
«Ради любви я все смогу» і «Смотри небеса».
О, які серіали мама ще дивиться. Вікторія Тодоріка.
Моя мама любить дивитися кіно «Хазяйка».
Хазяйка. І Вікторія також любить. Вона, коли грається на вулиці, також каже: «Я йду бігом, бо маю дивитися «Хазяйку». Максим Лєснік.
Хазяйка.
Моя мама любить дивитися «Хазяйка».
Каріна. Хазяйка. Наталка Гіба.
Моя мама любить дивитися кіно «Не зарікайся».
Зарікайся, мама любить. Ігор.
Передачу «Один за всіх».
Любить дивитися «Один за всіх».
Один за всіх. Наталка Гелич. Дітки, ви ж не підказуйте, добре?
Ми дивилися разом «Заборонене кохання». Ну, а зараз так більшості кіно.
Моя мама любить дивитися «Заборонене».
Заборонене кохання. Максима Никітчук.
«Красиві осінь».
Передачі. Діма Кішко. Султана, напевне, в інтернеті дивиться.
Не дивлюсь.
Так, «Один за всіх».
Тіна.
Новини і «Лестница в небеса».
Моя мама любить дивитися, не зарікайся.
Не зарікайся.
Мама любить дивитися і не зарікайся.
Роман, чи вже?
Було, було.
Все, дякую вам.